Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні невеличке відео про полуницю. Гарне питання у мене було від глядачки. А як це вироджується полуниця, от що з нею відбувається, і як її можна омолодити і відновити? Шановні мої глядачі, от якраз маю що вам показати, тому що є в нас така грядочка полунична. На даний час у нас на подвір'ї 7, на грядочках наших 7 сортів полуниць. От. І оця полуниця у нас дуже вже довго, і цю полуницю ми вже будемо цього року повністю звідси прибирати. Тобто ми більше її вирощувати не будемо. Ну і тепер я хочу розказати, як це, коли полуниця вироджується. Вона вироджується від того, що дуже довго росте на одному і тому ж місці. Зазвичай ми наші полунички пересаджуємо на нове місце після 4 років. От 4 роки, а вже п'ятий рік я стараюся полуницю переселити на інше місце, на нову грядку, там, де раніше полуниця не росла. От. Оця полуниця на цій грядці росте вже п'ятий рік. І спочатку я думала також її омолоджувати, переселяти, але минулого року придбала дуже гарні нові сорти полуниці, і тому ми вирішили, що від оцієї полунички ми вже повністю відмовимося. От. Ну і тепер подивіться, що відбувається з полуницею, яка довго росте на одному і тому ж місці. От якраз це і означає, що полуниця вироджується. Тому що дрібнішають кущі, вони стають набагато меншими. А ще кущі не дають гарних ягід. Ягода дрібнішає. Ягода стає дуже-дуже дрібною. Оця полуничка також колись була великою. Вона мала гарні великі ягоди, ягоди солодкі. Тепер подивіться, які в неї ягоди. Бачите? Подивіться, вони як суниці. От, вони як сунички. Ягода дуже дрібна. І це не означає, що я її неправильно підживляла чи неправильно обробляла. Робота біля полуниці вся та сама, що і на інших грядках. Подивіться, які там от гарні кущі. Бачите, кущі здорові, великі. От. Зараз покажу вам ще інші кущики. Подивіться, інший сорт полуниці. Гляньте, яка полуничка. Бачите, великі ягоди, великі кущі, високі кущі, розгалужені, розлогі. От. Велика гарна ягода. От, подивіться, бачите? Ось. Ще одна полунична грядочка, подивіться. Кущі високі, розлогі, гарно розрослися. Оцим кущам другий рік. Подивіться, яка гарна полуничка. Бачите?
І ось там ще одна полунична грядочка. Там навіть не одна, там під теплицю ще рядок іншої полуниці. Тобто всі полунички я обробляла однаково. Обробляла однаково, підживляла однаково, але полуничка, оця полуничка, вона вже старіє, вона вже не має сили дати гарну ягоду, вона вироджується. Тому що тримати на одній грядочці полуничку 5 років – це вже задовго. Полуничку потрібно переселяти, пересаджувати на іншу нову грядочку. Але ми вже від оцієї полуниці будемо відмовлятися, тому що, як бачите, в нас вже є кілька гарних нових сортів, сорти великоплідні, сорти високоурожайні, тому оцю полуничку ми вже будемо звідси прибирати повністю. Відмовляємось від неї, тому що маємо її чим замінити. От. Ну і тепер я хочу розказати, що робити, якщо нема наразі нового сорту гарного, а полуниці хочеться, хочеться гарної смачненької ягоди. Чи можна якось омолодити оцю полуничку, яка в нас є? Звичайно, що можна. Ну і найкращий спосіб – це просто пересадити полуничку на нову грядочку. От. Як пересаджуємо? Вусиками. Добре, якщо полуничка випускає вусики, вони от зараз гарно вкорінюються. До осені вони сформують гарну кореневу систему. І отакі молоденькі саджанці ми пересаджуємо на нову грядочку. Восени або ранньою весною. Ну, а тепер подивіться на оцю полуничку. Вона настільки вже тут зістарилася, що вона вже навіть вусів не випускає. Бачите? От не видно, щоб вусів було багато. Їх взагалі майже нема тут. Що робити в такому випадку? Тоді переселяємо, тоді розсаджуємо кущики. Тоді ми нашу полуничку омолоджуємо розподілом старого куща. Вибираємо грядочку, на якій ми будемо садити полуничку. Робимо це восени. Влітку це не варто робити. Полуниця не приживеться, тому що зараз спека. От, і все, робимо це восени. Старий кущ викопуємо і розділяємо його на розетки. От гляньте, тут добре видно, бачите, от одна розеточка. От, отут кілька розеток. Розділяємо його на розетки. Замочуємо обов'язково у розчині фунгіциду. Я завжди використовую біофунгіцид, використовую фітоспорин. Для того, щоб знезаразити і зробити профілактику від всіх хвороб, і від вірусних, і так само від грибкових, від всяких гнилей. Обрізаємо обов'язково старе велике коріння, вкорочуємо його на 5-7 см і висаджуємо на нову грядочку.
І через 10 днів, 14 днів, коли ми бачимо, що наші саджанці вкоренилися, коли розетки починають випускати новенькі листочки, робимо гарну азотну підживку. Це може бути настій розчину курячого посліду або настій кропиви, бур'янів, тобто трав'яний розчин. Це чудова азотна підживка, яка допоможе нашій полуничці гарно піти в ріст. І такі саджанці вже до початку зими сформують гарну кореневу систему. До речі, ви звернули увагу, що вся моя полуниця росте на мульчі, на соломі. Переважно це солома. От, ви знаєте, мені такий спосіб дуже сподобався, тому що грядочка чистенька, солома гарно глушить бур'яни, але хочу вам сказати про те, що ранньою весною я обов'язково просипаю полуничку попелом. Попіл захищає від шкідників, від тих самих личинок хруща. А ще попіл – це чудове органічне калійне добриво. Я обов'язково пізніше підсіваю її гірчицею, тому що гірчиця чудово глушить бур'яни, а ще вона дуже гарно знезаражує ґрунт і насичує його азотом. От. А пізніше гірчицю я вириваю, її також можна вистеляти під полуничні кущики як мульчу, а можна просто прибрати, а замульчувати соломою. Оцю грядочку я вже навіть не мульчувала, тому що як подивилася, які тут маленькі ягоди порівняно зі всіма іншими сортами, я просто вже дала їй спокій цій грядочці. Оця вся грядка вже піде на перекопку. Тут же навіть нема що збирати. Полуниця не те, що мала, вона дуже-дуже мала. Так, добре, на сьогодні у нас про полуничку все. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Щиро бажаю вам, хай ваша праця приносить вам завжди лише задоволення і радує завжди гарними результатами. Хай все у вас буде добре.